Не втомлюються працювати заради потрібної допомоги і обов'язкової перемоги волонтери. Про це далі.
В Запоріжжі пологові будинки номер три та чотири отримали нове французьке обладнання, необхідне для їхньої роботи. Гуманітарний вантаж передали від Асоціації медичної і благодійної допомоги «Франція-Україна», що взяла на себе всі організаційні моменти закупівлі та перевезення.
Обладнання, яке потрібне для дитячого відділення, це реанімаційний столик з підогрівом. Е, Получили ми УЗІ-апарат, гарний дуже. Також отримали ми е, систему для е, лігірування сосудів. Так? Е, Отримали слідящу апаратуру, слідкуючу апаратуру, це монітор пацієнта.
Завдяки цьому обладнанню пологові будинки повністю оснащені відповідно до вимог Національної служби здоров'я України.
Класно, що вони привезли нове обладнання, що нам не треба тепер купу часу підключати, дообладнати, переобладнати, знаходити там ще там різні розхідники під нього. От, дуже правильно, що воно прийшло по згідно всім нормативним документам, щоб лікарня могла поставити її на баланс і обслуговувати її. Переважність цієї нової системи – те, що ти вмикаєш її в розетку, під'єднуєш її до інтернету, і вона сама налаштовується. Навіть згідно з геоданими вона підтягує свою мову, та яка в нас е, тут зареєстрована.
Кошти на закупівлю обладнання були виділені з бюджету Паризького регіону Іль-де-Франс. Це понад сто тисяч євро.
У Франції не тільки наші земляки, але й французи були дуже збентежені тим, наскільки потерпали жінки на окупованих територіях, скільки було фактів насилля сексуального, скільки виникло проблем зі здоров'ям саме у жінок після всього пережитого. Тому було прийнято рішення передати допомогу саме для пологових будинків міста Запоріжжя, так як наразі Запоріжжя є одним з центрів найбільшого скупчення переселенців.
Асоціація підтримувала медичну сферу України ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а з початком повномасштабного вторгнення допомога посилилася. Благодійники і надалі передаватимуть необхідне обладнання нашій державі, зокрема Запоріжжю.